Знову болить той поперек? Знайомо? Я Анастейша, твоя тренерка з досвідом, і я точно знаю, як вирішити цю проблему всього за кілька хвилин. Я підібрала для вас топ-5 самих кращих вправ на спинку, які допоможуть тобі розвантажити твій хребет і додати легкості, якої нам так не вистачає в повсякденному житті. А поки ми з вами ще не розпочали, я нагадую вам, що ви на каналі СТЕЙША В ШПАГАТІ. Не забувайте підписуватись, проявляти активність на моєму каналі. І зараз десь з'явиться QR-код з моїм Donatello, так само ви можете мене підтримати там. Ну що, поїхали! Розпочинаємо ми з нашої першої вправи, піднімаємось на ножки і ми будемо розтягувати з вами передню поверхню стегна, наші квадріцепси. Ви запитаєте, а чому розтягувати квадріцепси, якщо у нас вправи на спину? А я зараз поясню. Діло в нахилі тазу. Ось так. Коли у нас спазмований квадріцепс, у нас кут тазу змінюється на передній кут. Поперек, відповідно, у нас прогинається, бо ми ж ось таким чином не ходимо з вами, поперек прогинається. І що ми бачимо? Гіпертонус м'язів попереку, болить хребет, тут все спазмовано і так далі. І це починається наша історія. Тому саме перша вправа з розтяжки квадріцепса. Що нам треба зробити? Ми сідаємо, ножки ставимо разом, сідаємо попою на п'яточки, ручки ставимо назад. І нам потрібно з вами підкрутити поперек вперед, зробити ось так. Ось такий трошки ротаційний рух. І ми маємо відчути якраз натяжіння ось цієї частини ноги. Не опускаючи наш нахил таза, ми потрошечки-потрошечки, наскільки можемо, уходимо вниз, опускаємось на лікті. Нам саме основне потрібно, щоб коліна не піднімались, це раз, коліна не розставлялись, це два, і не прогиналась ось так спина. Нам, так як ми таз підкрутили, ми тримаємо поперек якраз рівнесечко. Є. Якщо ми можемо опуститися нижче, ми опускаємося нижче і лягаємо повністю з лопаточками на підлогу. Якщо ми не можемо цього зробити, ми залишаємося на ліктях стояти на підкрученому тазу і залишаємося 30 секунд. Поїхали. Розслабляємося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ми повільно підіймаємось і сходимо з цього положення.
Наша друга вправа на не менш важливий м'яз спини – це квадратний м'яз. Ми зараз його з вами будемо тягнути. Одну ножку ми згинаємо в коліні, другу ножку розкриваємо в сторону і сідаємо чітко на два сідничних бугра. Не ось так, на два сідничних бугра. Опускаємось тілом вперед і через нахил вперед ми уходимо в нахил в сторону і тягнемось ручкою до стопи. Нас при цьому ще буде відчуватися паралельно розтяжка ноги, але ми на це зараз увагу не звертаємо. Ми маємо звернути увагу на розтяжку саме ось цієї зони. Ми фіксуємось, тянемось в поворот і вниз. 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово, підйом. І повторюємо все те саме на іншу ногу. Змінили ногу. Тіло нахил вперед, через перед ротація і протилежною ручкою ми тягнемось до стопи, вперед і вниз, відчуваючи ось цю частину спиночки. 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Підйом. Вправа номер 3. Ми її виконуємо лежачи на спині. Повністю лягаємо на підлогу. Ручки в сторони, таз повністю лежить, поперек лежить, ножки підняті ось таким чином. Ми будемо на видих класти їх на підлогу, утримуючи їх разом між собою. Глибокий вдих і видих, кладемо ножки 10. Вгору вдих і видих на іншу сторону. 9. При цьому стараємося вдих, видих, тримати два плеча на землі. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. Вдих і видих. 8. Вдих і видих. 9. Вдих і видих. 10. Повернули голову в протилежне плече, зафіксувалися в положенні 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І вгору вдих, з видихом на іншу сторону. Голову повертаємо в протилежну і утримуємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підняли ножки. Супер. Наступну вправу ми виконуємо лежачи на животику. Ми лягаємо повністю вниз. Ножки у нас розкриті достатньо широко, ручки в сторони. Є. Лобік приклеєний до підлоги. Плечі також стараємось тримати внизу. Ми згинаємо праву ножку в коліні, кладемо її на підлогу і лівою ножкою зверху підпираємо ступню ось так. Потім ми верхню ліву ножку загинаємо в коліні, і нам потрібно з вами буде лягти на ось цей бік. Значить, що ми робимо? Зараз нижньою ногою піднімаємо верхню, раз, робимо глибокий вдих. І на видих ми лягаємо на правий бік і завертаємось як можна сильніше, щоб у нас стопа тягнулася до нашої руки. Є. При цьому ми верхнім плечем, лівим плечем ось так не підіймаємось, ми тянемось двома плечами до землі. Тут може дуже класно хрустіти поперек, відчувається, як знімається компресія. До речі, якщо у вас прохрустів поперек і ви це обожнюєте таке відчуття, пишіть в коментарі. Є. Ми трошки потрималися, підйом і повторюємо все те саме на іншу сторону. Ми згинаємо ліву ногу в коліні, кладемо її на підлогу, правою ножкою наверх і згинаємо ще праву додатково. І глибокий вдих, піднімаємо нижньою ножкою верхню і провертаємось вниз. Так, плечі у нас на землі, спинка тягнеться, залишаємось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми розкрутили нашу конструкцію. Ліву ножку виводимо на рівень тазу. Підіймаємось на ручках. Ліву ручку ми заводимо в простір між рукою і тазом. Виїжджаємо дуже добре нею вперед, прям максимально, як ми це можемо зробити. Далі забираємо ось цю ручку, впираємось долонька в долоньку. І наша задача провернути добре хребет, щоб верхнє плече у нас тягнулось назад. І ми дивимось вгору, залишаємось на 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми обережно сходимо, змінюємо ногу. Підіймаємось на ручках, правою ручкою занурюємось. Проїжджаємо рукою добре вперед, спираємось на плече. Ліва ручка впирається в долоньку. І ми піднімаємось верхнім плечем, тянемось назад. 30 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми зійшли. Ось таке швидке тренування у нас сьогодні з тобою було. Якщо ти вже відчула класне полегшення в попереку, обов'язково напиши мені це в коментарі. Якщо ти ще не встигла підписатися, обов'язково підпишись. А якщо ти хочеш ще більше класних відео на спину, ось тут підказка, класне тренування на мобільність і розтяжку грудного і шийного відділу хребта. Обов'язково подивись. Також ти можеш стати спонсором мого каналу. Ось QR-код на мій Donatello. Якщо тобі подобається моє відео, ти можеш зробити свій внесок і підтримати мій канал фінансово. Побачимося на наступному тренуванні. Всім па-па!